Так, знімаю відосик. Річка Черемош. Там, де річка Черемош впадає в Прут. Болить рука. Лікарі сказали, треба займатися плаванням. З нашими цінами в басейнах, от, лише можна запустити там карасика одного маленького і все. От річка Черемош. Будемо зараз пробувати занурюватися. Господи Боже. Ідем, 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 ідем. Ідем, ідем. Течія, течія, класно, супер. Бомба. Водичка така карпатська, суперова. Так, опускаємо, опускаємо самые страшные места. Самые страшные. О! І лягаємо. Ой, блядь, мене понесло, йоп твою. У-ху-ху-ху-ху. Так, занурюю свій череп лисий. Може, допоможе. Ах! От якось так. О, якийсь великий камінчик, я зупинився жопою. Фу. Це нормально. Це хорошо. Ой, бля, не відноси. Зараз винесе мене з Черемоша в Прут. Фу, просто бомба. Глибина більше становиться. Тут ми, Санька з Андрюхою, були колись. Так що треба повторити. Іду, виходжу, переходжу наверх і ще раз буду на жопі з'їжджати. Все як лікар прописав.